Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. Дні цього тижня розташування планет такі, що я не можу виділити якихось днів, які краще, прям дуже сильно, або дні, які гірше, прям дуже сильно для чогось. Місяць знаходиться в знакі зодіака Водолій з понеділка, понеділок, вівторок і половина середи. Це більш комунікаційна перша частина тижня. Водолій пов'язаний з комунікаціями, з друзями, в компаніях, в колективах. А з другої половини середи місяць в Рибах і в четвер, і в п'ятницю. Це більше такий інтровертний знак зодіака. Інтровертний і в сукупності зі, з планетами, які знаходяться в знакі зодіака Рак весь тиждень. Це дуже інтровертний період, четвер-п'ятниця. Він може бути пов'язаний з внутрішніми переживаннями людей. В суботу-неділю місяць знаходиться в знакі зодіака Овен. Це такий активний знак зодіака, він пов'язаний з військовою, теж підвищеною активністю, але сам по собі місяць створює нестабільну військову активність в суботу-неділю. Ну, нестабільну в смислі, що непродумані атаки, емоційні дії, емоційні гіперактивні дії. Весь тиждень продовжують планети знаходитися в знакі зодіака Рак, Меркурій, Венера вже тиждень, як в Ракі, а Сонце зайшло двадцять першого в день літнього сонцестояння. І ці всі три важливі астрологічні планети в знакі зодіака Рак, вони створюють акцент на сімейних питаннях, інтровертних питаннях, питаннях психіки людей. Вже багато я прикладів бачу, як у деяких людей це ну, проявляється, як поїхати додому, наприклад, покинути військову частину внаслідок, от одна людина внаслідок спілкувався, внаслідок психічного стресу не витримала і покинула військову частину, поїхала додому. Ну, тепер там планує назад повертатися. Тобто, ну, взагалі-то, тому що природно в цей період поїхати додому. От людей, якщо не відпускають, то можуть бути конфлікти. А також знак зодіака Рак означає рухатися назад, рухатися в минуле, і тому підвищиться кількість апеляцій к минулому, ну, типу там Київська Русь, або хто до чого апелює, до якихось історичних процесів, так що з традиціями знак зодіака Рак пов'язаний, хто до яких традицій відноситься, підсилення акценту, ну, хто релігійні традиції, хто військові традиції підсилюються. Знак зодіака Рак, він такий несподіваний і е, особливо в сукупності з цими планетами в Рибах можна очікувати таких, ну, нетипових явищ, ну, наприклад, як Валерій Залужний за знаком зодіака Рак, і в нього от на військовій формі було наклеєно якийсь йога, ну, йода, ну, з мультфільмів там. Тобто це такий знак зодіака Рак, який, ну, він творчий і в чомусь дитячий характер має, для дітей хороші дуже енергії.
Важливий показник цього тижня – це те, що ну, в знакі зодіака Риби планети Сатурн і Нептун, вони зупиняються, готуються рухатися в ретроградний рух. Сатурн зупиняється з двадцять п'ятого червня, а Нептун з двадцять восьмого червня. Що це означає? Ну, зміна напрямку руху планет означає зміна напрямку руху подій. Обидві планети готуються йти в ретроградний рух в знакі зодіака Риби. Це означає з морем пов'язані ситуації в Кримському, в регіоні, в Одесі. Події, які йшли в якомусь русі, вони почнуть зупинятися і готуватися до того, щоб рухатися назад. Також знак зодіака Риби пов'язаний з вірою, з релігією, тому це може бути зміна напрямку в релігійних процесах, в там, темі О Ц, У П Ц, М П Ц, а також ну, в настроях, глибоких настроях людей. Також Сатурн, знак Риби, пов'язаний з нафтою, з бензином, тобто з такими рідинами, і там можуть бути якісь зміни. Також з річками, естественно, означає, що в річках можуть бути якісь процеси, можливо, поки Сатурн стоїть на місці, може це застойні процеси в певних ділянках, пов'язані з утворенням, ну, якогось біологічного середовища, можливо, небезпечного для людей. Потім Сатурн розгониться, ну, десь після десятого липня, і ця тема, вона знизиться. Далі Сатурн окремо – це планета, яка означає, як все організовано. В вашому житті все якось організовано, в армії якось організовано. І в ціл, і в цілому, які цілі війни зараз люди задаються особливо сильно цим питанням, бо Сатурн тормозить, і вочевидь, що цілі війни тормозять. Ну, таке буває раз один раз на рік, коли Сатурн ретроградний впродовж декількох місяців кожний рік. Це не значить, що прям глобально. Но все ж таки зараз це особливо актуально. І оце зміна напрямку. Також це зміна напрямку, е, переформатування цілі, оскільки Сатурн пов'язаний з цілями, у вас є якісь цілі, якось все організовано, і ви кажете, все, значить, неправильно це організовано, щось в цьому є неправильне, треба це інакше організовувати. Ну, наприклад, електрична система України, тобто під час ракетних ударів, от, і Сатурн означає система, це значить якісь важливі точки змін, як буде переустраюватися ця електрична система України, політична система. Також Сатурн, планета пов'язана з цілями, тому люди будуть, цілі, до яких йдуть люди, вони будуть зіштовхуватися з зовнішніми проблемами. Ця зупинка планети означає зовнішні проблеми, які не дають далі рухатися. Ну, а глобально в знакі зодіака зупинка то, в що людина вірила. І, ну, значить, зміна. Ну, наприклад, от гаряче питання мобілізація зараз, і вона якось організована. Сатурн означає організація мобілізації, зупинка Сатурна і вхід в ретроградний рух означає зміна системи мобілізації у зв'язку з тим, що реально відбувається. Тому, хто не зупинить і далі буде намагатися давити по-старому систему свою, втримувати, то може опинитися з, ну, з якимись проблемами. Планети в знакі зодіака Рак, вони створюють напружені аспекти до м, точок, які відмічають затемнення. Затемнення зараз в Овні, в Терезах, тобто навесні і в этом, навесні і м, восени. І це означає, може означати сімейні якісь вияснення отношений. Терези означає стосунки, ну, Овін означає егоїст, я, ти, це ось така знаків зодіака, Овін Терези, вона в резонансі з темою я, ти. Я, ти, сім'я. І оці кути дев'яносто градусів між планетами, вони означають вже от до Меркурія, наприклад, цей кут от сьогодні, двадцять третього числа, до, до Венери буде двадцять шостого числа, ну і до Сонця буде двадцять другого липня. Ну, все одно, плюс-мінус тут весь цей тиждень, воно означає, що якісь вияснення стосунків в сім'ї. Також Овін Терези це означає брати на себе відповідальність Овін, Терези перекидувати на іншого. Це, це питання, ну, відповідальності в політиці. Затемнення в знакі зодіака Овін проявляється в тому, що ситуація така, що країни вимушені мілітаризуватися. Затемнення воно означає, що вимушено. І затемнення в Овні, от починаючи з цієї весни, це проявилося, що країни вимушені мілітаризуватися. Макрон посмілішав там відправляти війська, кажуть, виробництво зброї, тобто йде така от вимушена мілітаризація країн. Взагалі це не напряму пов'язано з самими бойовими діями, бо е, ну, вони і рік назад відбувалися, коли цієї мілітаризації не було. Ну, а зараз е, в аспекті к знаку зодіака Рак, оце, ну, це якісь традиції, криза між традиціями і мілітаризацією, сім'єю і мілітаризацією. Також, можливо, це призводить до того, що люди, оскільки рак знак в резонансі з сім'ями і з домами, то людей дуже сильно може напрягати саме зараз психологічно е, загроза з боку ракетних обстрілів домів. Е, тому що напружені аспекти, люди, ну, там, а, а, а Сатурн означає терпіння, і оскільки Сатурн гальмує, то і зупиняється його швидкість на нулі буде цього тижня, то це означає, що загострюється увага на терпінні. Оскільки Сатурн знаходиться в знакі зодіака Риби з минулої весни, То терпіння, воно пов'язане з невідомим. Знак зодіака Риби означає невідоме, і люди знаходяться в ситуації невідомості. Невідомо, коли військовополонених звільнять, невідомо, коли перестануть бомбити або Україна захиститися, захиститься, невідомо, коли еф шістнадцять літаки дадуть, невідомо, <clears throat> ну, куди воно вообще все рухається. Оця енергія невідомості, ну, вона загострюється цього тижня в аспекті, ну, от більше так, ну, в аспекті сім'ї і міста жительства дуже сильно, ну і в інших аспектах під час війни. Повний місяць він пройшов, повний місяць був двадцять другого числа. Зараз поступово буде емоційний фон знижуватися. Таких якихось глобально кризових речей, типу там, ну, дуже сильних якихось проблем цього тижня я не прогнозую. Планета Марс, вона стає в різних сполученнях от до Венери, там до інших планет. Це означає, що можливості в війні вони є різні. Аспект шістдесят градусів означає можливості. Взагалі я не, значить, як це називається, не заздрю російським атакуючим діям зараз, бо просто знак зодіака Рак означає рухатися назад і хотіти додому. Марс, планета, означає атакувати, і вона знаходиться в лінівому знакі зодіака Телець. Під час війни це означає, ну, не бажання якби йти вперед, а бажання бути в комфорті. Телець любить комфорт, ну а Марс атаки. Тобто тому такий якби комфорт атаки. Ну, в общем, енергія, вона ослаблює Марс. Насправді зараз, ну, не дуже хороша енергія, ну, взагалі не хороша енергія, щоб наступати і рухатися вперед. На, на, на цьому основанні був спрогнозований мною закінчення, ну, загрози в бік Харкова, тобто гальмування цього наступу. І далі наступальна енергія цього тижня, вона, ну, не є сильною, ну, скажімо так. Телець може означати такий, як от швидкість корови, яка йде по селу, такий стиль наступу, коли от війська дуже повільно Російської Федерації, дуже, ну так, масовано може бути, ну як корова, це така велика тварина, але вона от любить повільно рухатися. Ну, от такі повільні енергії наступу можуть бути і от такий тиск. Тиск дуже повільний, а не різкий. Також цього тижня відбувається важливе астрологічне явище, це наприкінці тижня Ліліт, апогей лунної орбіти, дальня точка лунної орбіти, переходить з знака зодіака Дєви в Терези. В знакі зодіака Дєви, починаючи з минулої осені, Ліліт проявлялася як підсилена критика, всі сильніше почали бути всім недовольні, все критикувати. Згадайте, рік тому назад Збройні сили України мало хто критикував, ну і керівництво менше критикували, отих крадіїв бюджетних коштів менше критикували. А зараз критикують, значить, казнокрадів, керівництво сильніше почали. А, началось восени, що Безугла Залужного почала критикувати, тобто, що було нечувано, ну, до цього. Ну, і оця критика, тобто, <clears throat> на моєму каналі підвищилась кількість критичних, значить, ну, от останній сезон. Тобто і Ліліт виходить з Дєви в Терези, це означає, що ситуація у війні буде повертатися таким чином, що критикувати буде менше чого. Ну, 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 якби ситуація така, що воно буде менш доречно, точніше, буде що критикувати, але по ситуації буде так, що це буде менш доречно, і всі переключаться в Ліліт Терезах на зраду. Тема зради, коли домовленості порушені, коли з кимось домовилися, а вас хтось підвів на тему стосунків в особистих, в особистому житті, ну і в війні на тему перемовин, які всім не подобаються. Тобто Терези означає перемовини, Ліліт означає негатив. Ну і от у нас з кінця цього тижня якийсь от такий негативний старт тенденцій, щодо всі будуть критикувати, що от ці перемовини, вони погані перемовини, нам, нам, нам не подобаються умови перемовин. Тобто і це буде нагнітатися до затемнення сонця, яке стане апогеєм оцих негативних перемовин на початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео і до нових зустрічей.